Вітаю, друзі, підписчики, гості мого каналу. Я не знаю, скільки це відео вийде і коли воно вийде. Ну, желательно сьогодні. І так, друзі, хто набирає на цьому відео 5 вподобайок, як завжди, виходить нове відео по Майнкрафт. Друзі, в цьому, так сказати, випуску телепередачі я вам розкажу, що я зроблю зараз. Оскільки на стрімах люди не бажають стрім по Майнкрафту, будуть відео по Майнкрафту. Хто хоче попадати на відео, пишіть в коментах "я". І ми з вами спілкуватися будемо десь. Спілкуватися і поспілкуємося. І знімемо якийсь відеоролик для вашого каналу или для мого. Или можемо совместно, так сказать, зняти. І для свого я зніму, і ви для свого. Що я хотів сказати, по-перше. Друзі, якщо набирається 5 лайків, я як казав, вподобайок, вибачаюсь, то, друзі, я виложу ще одне відео. До речі, тепер IP сервера буде в описі під цим відео, друзі. Сьогодні, прямо зараз, я поки вилажуватиметься дане відео, я зайду на сервер, запущу його, буду АФК, буду делать, либо буду в другую игру играть, либо делать что-то буду. Але ж, друзья, пользуйтесь моментом, коли я там буду. Так що, друзья, поки я там буду, поки сервер работає. Що я хотів ще сказати, друзья, це якщо до завтрашнього дня насобирається 10, 5 вподобайок, як я казав, я не буду вже наголашувати, типа, що мов поставте, поставите, поставите, не поставите, не поставите. Друзья, що я хочу сделать? Я не знаю, друзья. Если набирается 5 лайков, то выходит следующее видео, где мы будем редагировать, так сказать, данный сервер. Если я прям сейчас копирую ссылочку. Хотя если на старом видео, друзья, ссылка. Так, если, допустим, вас забанили, друзья, на данном сервере, вас пока никто не банит. А щоб навпаки получить, так сказать, модераторку, там, допустим, админку, модераторку и ще прочее, прочее. Тільки, друзья, не надо зламувати сервак цілком. Тому що я можу не тільки замітити це і забанити вас, так сказать, зняти і забанити, а й Так сказати, забанить не тільки просто тупо так, як просто, щоб ви змогли зайти з другого аккаунту, допустим, з другого ника, так сказать, и делать, что вы хотите. Не, друзья, такого не буде. Если вы получили админку или, ну да, там модератор, чи як воно пише внизу, то, друзья, будьте уважними, помагайте розвиватися друзям, там, другим игрокам, командуйте, не командуйте ними, просто грайте з ними. Друзья, я постараюсь відредагувати даний сервак, щоб він для людей комфортний був. З любой версії О, фу, блин, в голові ФСК. З любой версії ігри ви зможете зайти і поіграти на даний сервер. Ссылка внизу там, де описання, там, де замісто назви, друзья, відео буде именно написано IP-адрес. Тобто замісто названня відео буде там IP-адрес, друзья. Ще раз наголошую. Так що, друзья, если вы получили модерку, не дай Боже, получите модерку, друзья. Я так думаю, друзья, що модерку видаватимуть тільки тим людям, які проіграли хоча б по 3 часа, по 3 години кожен день. Тобто кожен день поіграли, коли сервер запущений, ви 3 часа поіграли на сервер. У вас часи піднялись, я ще подивлюся, як можна там зробити, щоб самі адмінку, модераторку воно вам видавало. Я ще подивлюсь. Якщо нас собиратися до завтра, до такого самого часу, як я вилажую відео, 15, ой, 10, или давайте збільшимо ваш поріг. Я знаю, що ви зможете. 9 вподобайок, я вилажую нове відео. І хто захоче, зараз ссылочка під відео, там буде ссылка від цього сайту. А я поки ми займусь редагуванням сайта. Тобто плагіни установлю, там роботи багато, друзі, плагіни, програми. Блін, а як же ж плагіни? Ось. О. Так що, друзья, оце я старатимусь, друзья, з різних версій, незалежності від вашої версії Майнкрафта, дивіться, в мене навіть сама старша стоїть, сама нижча стоїть за цю, що зараз я зробив. І вона все одно працює. Так що, так, щоб показувало ХП, надо мені отдельно, друзья. Так що, пока.